Мідна покрівля – вічне і надійне покриття, але незаслужено ігнороване при облаштуванні приватних будинків. У більшості випадків цей покрівельний матеріал вибирають під час ремонту історичних і громадських будівель. Мідне покриття поєднує в собі естетичну привабливість і практичність, а значить, прекрасно підходить для скатного даху житлового будинку. Характеристика міді як покрівельного матеріалу. Головна особливість міді полягає в підвищенні її експлуатаційних характеристик в процесі використання. Вся справа в патиновій плівці, якою покриті мідні листи. Вона утворюється в результаті окислення металу під впливом кисню. Саме тому таке покриття буде змінювати колір з кожним роком експлуатації. У перші кілька років матеріал буде виблискувати на сонці, зліпити очі, потім дах придбає характерний бронзовий колір, а вже через 10-15 років покриється патиновою плівкою, про що буде свідчити зеленуватий відтінок, і це надає міді додаткову зносостійкість. Мідь відмінно проводить тепло, це дозволяє облаштувати зимовий підігрів даху, а значить, в чищенні поверхні покрівлі від снігу і криги не буде необхідності, та й бурульки не утворюються, що зробить прогулянку на вулиці біля будинку абсолютно безпечною. Переваги та недоліки. Мідь вважається елітним покрівельним матеріалом завдяки великій кількості переваг, легкість обробки через високу пластичність, можна без спеціального інструменту надати матеріалу будь-яку форму. Тому часто саме мідь вибирається для облаштування купольної даху. При цьому під час обробки всі властивості міцності металу зберігаються, простота монтажу, ніякого спеціального інструменту, а також кріпильних елементів не потрібно, нескладний монтаж можливий і завдяки невеликій вазі листів, екологічна безпека. І сам матеріал, і патинова плівка абсолютно нешкідливі для здоров'я людини і навколишнього середовища, ніяких токсичних речовин в процесі експлуатації не виробляється, стійкість до корозії, матеріал під впливом кисню окислюється і формує патинову плівку, що робить його більш міцним, на відміну від корозії, якої схильні інші типи металу. Але для цього потрібно утримувати дах в чистоті, оскільки закритий доступ до кисню перегороджує шлях процесу природного окислення. Пожежостійкість – матеріал стійкий до будь-яких високих температур, при цьому загоряння такого даху виключено. Стійкість до низьких температур – мідь відмінно витримує і низькі температури, також їй не страшні різкі перепади. Простий ремонт, монтаж мідної покрівлі зазвичай полягає в укладанні невеликих фрагментів, а значить, провести заміну одного з них не складе труднощів. При цьому зазвичай необхідність ремонту виникає не раніше, ніж через 10-15 років експлуатації.
До безперечних переваг відносять тривалий термін служби, а також естетичну привабливість. Завдяки такому матеріалу можна значно модифікувати зовнішній вигляд приватного будинку і надати йому якусь декоративність і неповторність. Але не варто забувати і про слабкі сторони мідного покрівельного покриття, висока ціна, яка нівелюється тривалим терміном експлуатації. Вартість 1-2 мідної покрівлі обійдеться в середньому в 3500 гривень, підвищена тепловіддача, через що дах влітку дуже гаряча, якщо є мансардне приміщення, то температура в ньому зазвичай вище норми, а взимку дуже швидко остигає, що також позначається на мікрокліматі в мансардних кімнатах, потреба в блискавкозахисті і системі антиобледеніння, що підвищує необхідність в облаштуванні надійної шумоізоляції, інакше ви постійно будете чути небажані звуки. Види покрівельної міді. Для покриття використовуються різні типи покрівельної міді. Фальцева застосовується для облаштування дахів з великою площею. При цьому розкрій листів потрібної довжини можна виконувати безпосередньо на об'єкті, що значно зменшує витрати на транспортування. Навіть довгі полотна можуть повною мірою повторити вигини складної форми через велику еластичність матеріалу. Фальцева покрівля характеризується абсолютною герметичністю, а значить, саме такий тип міді дозволяє використовувати її практично вічно. Лускатий. Фрагменти даної покрівлі мають характерний вигляд, готове покриття нагадує риб'ячу луску. Для виготовлення елементів покриття підходить мідь з товщиною в межах 0,6-0,7. Найчастіше такий тип покрівельної міді застосуємо для облаштування скатних дахів з великим кутом нахилу більше 60 градусів складної форми, а також при наявності сферичних елементів, наприклад, куполів різних величин або слухових вікон. Мідна стрічка. Цей тип матеріалу дозволяє комбінувати на даху картини різних розмірів і форм, а також виготовляти добірні елементи. Товщина мідної стрічки може коливатися в діапазоні від 0,6 до 3 м. Те мідне покриття поєднує в собі експлуатаційні характеристики як металевої, так і бітумної покрівлі, саме тому воно і вважається матеріалом преміум-класу. Іспанська дюна або черепична. Зовні така мідна покрівля нагадує керамічну черепицю, на відміну від фальцевого або лускатого покриття, елементи цього типу більш жорсткі, саме тому вони зберігають форму незалежно від зовнішнього впливу. Іспанська дюна відрізняється широкою карнизною сходинкою, через що готова покрівля має об'ємний зовнішній вигляд, а також приховані горизонтальні стики. Для кріплення по лівій кромці кожної черепиці зроблені овальні отвори, завдяки чому під час експлуатації компенсується теплова деформація, а значить, надійність кріплення буде високою. Шашковий. Для монтажу застосовуються мідні фрагменти у формі ромба, трапеції або квадрата. Для виготовлення шашок використовується мідь товщиною менше 0,8. Герметичність покриття забезпечується за допомогою спеціальних замків. Пристрій покрівельного пирога мідної покрівлі. Монтаж мідної покрівлі пред'являє підвищені вимоги до спорудження як покрівельного пирога, так і безпосередньо обрешітки. Пристрій покрівлі з міді має бути наступним. Мідна покрівля укладається виключно на суцільну обрешітку, при цьому слід встановлювати спеціальну підкладку під мідь. Також пам'ятайте, що рекомендується залишати вентиляційні зазори, які забезпечать безперешкодне виведення зайвої вологи з-під покрівельного простору. Додатково потрібно облаштувати і продухи на покрівлі з листової міді. Обов'язково використання гідроізоляції. Від бітумних матеріалів для цієї мети варто відмовитися, оскільки великий ризик виникнення бітумної корозії. Краще віддати перевагу технічному повсті, який, крім гідроізоляційних властивостей, відмінно поглинає шум, при цьому пропускаючи пар, а значить, конденсат не буде утворюватися. Утеплювати покрівлю потрібно не завжди, а тільки якщо на горищі планується облаштування житлової кімнати. Утеплюючий матеріал можна укладати між кроквами або в просторі між латами для мідної покрівлі. В цьому випадку суцільна лати повинна монтуватися на бруси обрешітки для утеплювача. Під час проектування і розрахунку матеріалу потрібно обов'язково враховувати теплове розширення даного металу, оскільки воно є значним. При високій температурі повітря цей параметр може досягати 1,7 на кожен метр листової міді. Інструменти та матеріали. Найчастіше монтується фальцева мідна покрівля. Для цього буде потрібно два типи інструментів: верстат для виготовлення картин, інструмент для кріплення фальц. Може бути механічним і ручним. Верстат для виготовлення картин рекомендується вибирати мобільний, оскільки це дозволить виробляти матеріал безпосередньо на будівельному майданчику, а значить, ніяких проблем з транспортуванням готових листів не буде. Також це дозволяє скоротити час проведення монтажних робіт і кількість людей, які потрібні для якісного укладання матеріалу. Для монтажу іншого типу покрівельної міді можуть знадобитися паяльник балон з газом, до якого приєднаний гумовий шланг, здатний витримати високий тиск. Такий прилад дозволяє в короткі терміни розігріти поверхню матеріалу для його кріплення. Дриль зазвичай використовується в якості приводу розширювача для труб. При роботі з міддю можна вибирати електричний або ручний інструмент припій. В його склад входить мідь. Це дозволяє зробити стики з таким же тепловим розширенням, що і основний метал, а значить, ризик розбіжності швів буде мінімальним. Крім спеціального інструменту, для монтажу мідної покрівлі знадобляться Сліпі мідні заклепки, цвяхи, дюбеля, саморізи. Всі кріпильні деталі обов'язково повинні бути виготовлені з міді або покриті мідним напиленням. Розрахунок матеріалу. Головне правило при розрахунку пам'ятати, що площа покрівлі не дорівнює площі необхідного для монтажу металу. Це пов'язано з особливостями кріплення мідних фрагментів, а також з необхідністю облаштування звисів і місць примикання. Як правило, мідний лист поставляється в рулонах, це дозволяє розкроїти його таким чином, щоб мінімізувати кількість поперечних швів. Максимально допустима довжина мідної картини – 15 м. Якщо дах має складну форму, для розрахунку її розбивають на прості геометричні фігури, визначають площу кожної і підсумовують результати. Двосхилий покрівля розраховується за формулою С АЦ1, СП100 АЦ3, СОС, Д, а відстань від кута до місця, куди опускається подумки проведений перпендикуляр від коника до перекриття С1, розмір схилу по торцю будинку, розмір довгої стіни С2, 3, довжини бічних звисів. Кут ската, якщо нахил даху з обох сторін однаковий, отримане значення множиться на 2, якщо скати несиметричні. Розрахунок проводиться окремо для кожного ската, а результати підсумовуються. Чотирьохскатна покрівля зазвичай складається з двох трикутників і двох трапецій. Площа трапецій обчислюється за формулою С, А об 2, Д, А і П, довжина ската по нижньому звису і коника, висота ската, яка визначається за формулою СЦОС, ТС відстань від краю схилу ската до коника, кут між перекриттям і площиною даху, площа трикутних скатів, С, АКС 2, Д, а довжина нижнього краю ската. Висота. Витрата покрівельної міді розраховується в залежності від площі покрівлі за формулою С гривень за 1 к гривень, ДС площа покрівлі К, коефіцієнт витрати матеріалу в залежності від складності конфігурації покрівлі, що включає в себе витрати на фальцеві шви, карнизні звіси, добірні елементи, мінімальне значення 1,3, теоретична вага 1,2 міді, к, гривень за 1 к, вартість 1 к міді гривень, гривня, вартість матеріалу міді, що вимагається на розрахункову покрівлю без урахування кріплення і водостічних систем. Наведено приклад розрахунку покрівлі для будинку 5-6 з висотою даху в 3 м і довжиною схилу в 50 см. Для розрахунку необхідно знати наступні параметри. Площа даху, якщо дах має кілька скатів, то загальна площа дорівнює сумі площ всіх скатів 46, 9, 2, довжина всіх ковзанів 6 м, довжина карнизів 12 м, загальна довжина фронтонних звисів 15-6 м. Металу рекомендується купувати на 1,5 більше площі покрівлі, оскільки необхідно пристрій добірних елементів, їх виготовлення можна замовити окремо в такому і місця примикання буде всього 10. В даному випадку потрібно придбати 46 9 4 6 9 0 1 5 54 2 покрівельної міді, конструкції мідної покрівлі, особливості їх монтажу. Процес укладання покрівельної міді залежить від її типу. Покрівля з мідної черепиці. Виготовляється мідна черепиця з листів товщиною від 0,6 до 0,8. Процес виготовлення полягає в вирізанні з них фрагментів потрібного розміру і форми. Укладатися мідна черепиця може декількома способами, стандартно в шаховому порядку, незалежно від способу укладання фрагментів сам монтаж потрібно обов'язково починати з нижнього ряду. Для кріплення використовуються спеціальні замки, якими оснащені всі фрагменти. Крім цього, шв потрібно обов'язково завальцювати. Цей процес має на увазі обтиск однієї частини іншої, що дозволить зробити шов максимально герметичним і надійним. У разі необхідності обрізки черепиці можна використовувати ножиці по металу. Покрівля з мідної шашки. Мідна шашка є різновидом металевої черепиці. Фрагмент являє собою прямокутну пластину зі спеціальним з'єднувальним елементом, який представлений прямим замком в нижній частині і зворотним у верхній. Завдяки наявності такого з'єднувального елемента процес кріплення досить простий. Виглядає він наступним чином: прямий і зворотний замок потрібно з'єднати між собою. При цьому верхнє кріплення однієї пластини завести за нижню сусідній. Для фіксації кріплення додатково встановити спеціальні заклепки. Є стандартні розміри мідних шашок. Зазвичай виготовляються плитки зі стороною 22 см або 27 см. Відео: монтаж покрівельної шашки. Фальцева покрівля. Фрагменти фальцевої мідної покрівлі виготовляються з рулонного металу, при цьому допустимою товщиною вважається 0,8 фальц. Це спеціальний шов, який зовні нагадує пазове з'єднання. В результаті покрівельне мідне покриття стає єдиним полотном. Для кріплення мідних картин може використовуватися кілька типів з'єднань: одинарне, подвійне, кутове, лежаче, стояче. Найбільшу герметичність забезпечує подвійний стоячий фальц. Процес укладання складається з декількох етапів. Підготовка підстави. На цьому етапі облаштовується кроквяна система, оскільки мідь є легким покрівельним матеріалом, то в посиленні кроквяної системи немає необхідності. Пам'ятайте, що так як термін служби мідної покрівлі дуже великий, то і всі інші елементи покрівлі, в тому числі і кроквяні ноги, повинні йому відповідати. Саме тому для кроквяної системи під мідну покрівлю можна вибирати тільки міцні і якісні бруси. До того ж обов'язково обробляти їх антисептичними складами.
Укладати бруси потрібно рівно, оскільки перекоси даху можуть привести до скорочення терміну експлуатації. Укладання пароізоляції. Пароізоляційна плівка повинна трохи провисати. Утеплення. Для монтажу теплоізоляційного матеріалу можна монтувати обрешітку, в простір між якою і укладати утеплювач. Кожен фрагмент утеплювача повинен бути трохи більше, ніж простір між кроквами, щоб виключити будь-які містки холоду. Укладання гідроізоляції. Гідроізоляційний матеріал потрібно монтувати безпосередньо на кроквяні ноги. Під мідну покрівлю рекомендується використовувати спеціальну дифузійну мембрану. Укладати її потрібно з натяжкою, щоб провисання повністю були відсутні. Монтують смуги мембрани внахлест. Кріплення рекомендується виконувати двостороннім скотчем. Монтаж обрешітки. Для фальцевої мідної покрівлі лати повинна бути суцільною, як матеріал для неї можна вибирати фанеру, обрізну дошку або брус. Незалежно від вибору матеріал обов'язково потрібно обробити антисептичними засобами. Також при монтажі обрешітки необхідно врахувати наявність отворів для димоходу, вентиляційної труби продух і мансардних вікон. Укладання підкладки. Поверх обрешітки обов'язково треба встановити підкладковий герметизуючий матеріал. Рулонну підкладку укладають з нахлестом, який повинен дорівнювати мінімум 10 см. Поверх підкладки потрібно укласти другий гідроізоляційний шар, на який і можна монтувати мідні картини. Укладання мідних картин. Спочатку фрагменти покрівлі потрібно розкласти на даху, а тільки потім переходити до їх з'єднання. Перша картина повинна звисати на 30 м за край даху, на одному фрагменті розташовується два фальца. З одного боку малий, висотою в 2-5 см, з іншого – великий, висотою 3-5 см. Сам процес кріплення відбувається наступним чином. Великий фальц потрібно загнути під малим, а потім їх разом зігнути ще раз, при цьому висота фальца дорівнює приблизно 3 см. Для з'єднання зазвичай використовується спеціальна ручна рамка. Під час фальцювання потрібно пам'ятати про необхідність наявності зазору для теплового розширення. Він повинен становити 3-4 м. Кріпити мідь до дерев'яної обрешітки можна спеціальними клямерами, які представляють собою пластини з вигнутим затискачем. Встановлюються вони в фальці між двома картинами. На 1-2 покрівлі знадобиться 4 клямера. Додаткові фіксатори додають в місцях облаштування карниза. Відео. Монтаж фальцевої покрівлі. Мідна стрічка. Мідна стрічка використовується для виготовлення фрагментів мідної покрівлі картин, шашок або черепиці. Є кілька типів стрічки. Класична відрізняється блискучою червонувато-золотистою поверхнею. При цьому колір після монтажу покрівлі поступово починає тьмяніти. Оксидована характеризується наявністю оксидної плівки, має коричневий колір, патинована є штучно зістареної міддю. В природних умовах на цей процес йде від 5 до 20 років завдяки використанню спеціальних складів олов'яниста. Цей матеріал піддається лудіння, мідні сплави з цинком.
оловом і алюмінієм. Колір таких матеріалів значно відрізняється від класичної міді. Правила експлуатації. Проведення ремонтних робіт. Тривалий термін експлуатації можливий тільки за умови дотримання правил обслуговування. У випадку з мідною покрівлею необхідно дотримання одного основного правила утримання даху в чистоті. Це означає своєчасне очищення від снігу, листя та іншого сміття. Ігнорування призведе до закриття поверхні міді доступу кисню, що викличе затримку процесу патинування. Також при необхідності потрібно вчасно виконувати ремонтні роботи через процесів гниття кроквяної системи, неправильної експлуатації мідної покрівлі, внесених змін в проект будинку, помилкового монтажу. Для ремонту мідної покрівлі можна вибрати один з можливих способів. Зварювання, пайка, повна заміна матеріалу, сам ремонт виконується в кілька кроків, діагностика стану покрівлі. На цьому етапі необхідно ретельно переглянути всю поверхню даху і оцінити ступінь пошкодження цілісності матеріалу, а також визначити місце протікання. Найчастіше дах протікає в ділянках з'єднання фрагментів. Підбір матеріалу для ремонту рекомендується вибирати мідь такого ж кольору, що і основна покрівля, накладення латок. З підготовленого матеріалу потрібно вирізати фрагмент необхідного розміру, далі або зафіксувати його зварюванням, або спаяти з основною покрівлею. Після виконання фіксації місця з'єднання заплатки з покрівлею обов'язково потрібно ошкурити. Необхідність ремонту виникає вкрай рідко, а сам процес проводиться в найкоротші терміни. Мідна покрівля стане відмінним покриттям для приватного будинку, незважаючи на високу вартість. Цей покрівельний матеріал значно виграє у інших за експлуатаційними характеристиками, зокрема, термін служби може становити більше 300 років.